Чернігівська волонтерська спільнота змогла за дві тисячі двадцять четвертий рік зібрати донатів майже на дев'ять мільйонів гривень. Майже п'ять мільйонів вдалося зібрати волонтерці Наталії Орловій. Вона каже, що це більше, ніж торік, а значить, люди довіряють і розуміють важливе значення допомоги Збройним силам України.
Велика вдячність людям, тому що все, що ми збираємо, це нам перераховують люди. У нас нема ні спонсорів там закордонних, ні фондів ніяких. А наш фонд, він допомагає, ну, займається фонд «Північний Янгол» цивільними проєктами, тому там невеличка сума надходжень, дуже невеличка, а все, що військове, ми збираємо як волонтери, ми, звичайно, звітуємо все, це все видно у нас на сторінках. І от особисто в мене це чотири мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі. А якщо враховувати всіх дівчат і допоміжні збори, які люди проводили саме для нас, для нашої спільноти, то там ми десь наближаємося до дев'яти мільйонів.
У дві тисячі двадцять четвертому році змінилися і запити військових в порівнянні з попередніми роками. Все залежить від ситуації на фронті.
Якщо двадцять другий двадцять третій роки, ну двадцять третій ще так-сяк, були тепловізори в основному, то зараз це дрони, старлінки, реби, екофло. І плюс тактична медицина у нас постійно, це амуніції, у нас першочергово це медики, тому ми допомагаємо їм змінювати гуму на медиваки, ремонтувати медиваки, абдомінальні турнікети. <clears throat> Вони дорогі, теж купуємо там плити, якщо полегшення, те, щоб медики були мобільні. От <laughs> з останнього це теж це фінальний для двадцять четвертого року наш дрон, який ми купили тридцять першого числа, оплатили, і нам його привезли, і він, не буду казати, коли він їде на фронт, його там дуже чекають. І це все люди.
Волонтерка каже, що люди донатять від десяти гривень, а найбільший донат у дві тисячі двадцять четвертому році був близько ста тисяч гривень.
Є родини, які от вони знають, що у нас там якісь збори, кожен там зарплатню, вони перераховують суму. Є люди, мені за це дуже так ніяково, коли мені пишуть: Наташа, вибач, затримала зарплату, ми не можемо задонатити. Мені це приємно, що я знаю, що люди не забули за ті збори, все. І водночас мені так, знаєте, щемно, тому що люди вибачаються. Я взагалі вдячна за кожну копійку. Є бабусі, пенсіонери, які там по десять гривень перераховують. Є люди, які п'ятизначні суми можуть перераховувати. Але, звичайно, більшість цих донатів – це сто, двісті, п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, коли. Ну, коли хто скільки може. Я завжди кажу, що нема маленьких донатів, краще ви двадцятку кинете. Але з цих двадцяток, якщо, наприклад, сто людей, це вже сума.
Волонтерка вірить, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати вирішальним, а тому всі українці мають зберігати єдність і продовжувати підтримувати наших воїнів.